Трагічний рахунок бердичівлянам, котрі героїчно віддали життя за Україну у зоні АТО, зріс. Як повідомили на останній позачерговій сесії Бердичівської міської ради, днями місто отримало сумну звістку про загибель на сході країни молодшого сержанта Олександра Ковальчука, військового 30-ї окремої механізованої бригади. 41-річного Олександра до лав Збройних сил України призвали під час мобілізації на початку вересня 2014-го. 5 травня 2015-го, виконуючи бойове завдання у районі міста Артемівська, він був важко поранений. Вижити нашому землякові не вдалося. Виділення матеріальної допомоги матері загиблого героя, власне, стало однією з причин скликання позачергової сесії.
Надійшла і пропозиція, прохання від військового комісаріату, щоб ми надали матеріальну допомогу матері загиблого Ковальчук Надії Миколаївні, яка проживає за адресою Житомирська область, Андрушівський район, село Павелки. Сам Ковальчук Олександр Іванович, він був прописаний в місті Бердичеві і проживав з сім'єю в місті Бердичеві з 1997 року. З дружиною розведений, має неповнолітню дочку. Є пропозиція підтримати сім'ю матеріально і надати матеріальну допомогу, так як він є бердичівлянин, в розмірі 50 тисяч гривень.
Якщо рішення про матеріальну допомогу місцеві народні обранці ухвалили одноголосно і без зайвих зволікань, то їхні думки з приводу другого питання дещо розбіглися. Виявилося, що дехто з депутатів вперше чує про те, що на ділянці центральної площі поруч із приміщенням міськвиконкому через дорогу від майбутньої ДЮСШ імені Лонського має з'явитися спортивний майданчик. На сесії пропонувалося надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою. Місто мало на меті передати ділянку міському управлінню у справах сім'ї, молоді та спорту, аби те могло продовжити роботи зі зведення майданчика. Зрештою, словесна метушня на тему «А чого власне майданчик, а може майданчик і не потрібен взагалі, дайте час на детальне вивчення питання», закінчилася голосуванням. Два голоси проти, решта за. Подальші роботи з облаштування спортивного майданчика у Бердичеві отримали зелене світло.